Всім доброго вечора, слава Україні, дорогі мої глядачі, гості мого каналу. З вами знову я, Шелудько, і сьогодні пройшов такий один із найактивніших днів, і мушу це робити, тому що це є поклик, і хто як не ми, і чому вони ті, кого туди ми не посилали, так як більшість говорить. Я хотів би ще раз висловити подяку. Сьогодні я був у директора в кабінеті, в першій школі, так що я дуже дякую за вашу величезну роботу, яка пророблена. Це дуже вагома підтримка. Так що Ольга Івановна і її колектив, її всі учні, які задонатили сорок одну там з лишнім тисячу гривень, яка піде на автомобіль для Володьки Бондаря в його підрозділ. І так як ми кошти використали з автомобіля і купили приціл для мого підписника, який вже, я думаю, що сьогодні ми спишемося і відправимо або передамо той приціл, як він скаже, для того, щоб активніше знищувати нашого ворога. Але ще хотів би там вставити пару уривкочків, як ми їздили, купували приціл, як він називається, як ми ще придбали деякі речі для Збройних сил України. Я не знаю, звідки ми беремо кошти, донатів як такових немає. Хотів би до всіх звернутися, до, по можливості, якщо є така можливість, підтримувати наші починання. Ми стараємося показувати на каналі все, що ми робимо, але е, коли ти не розчитуєш, що там впаде щось, то от, дякуючи таким, як перша школа, ліцей, чи як він там правильно, я ж казав, я навіть в кабінеті казав, що я не дуже освічений, але мені це не мішає спілкуватися з багатьма людьми. А також, що відчувають е, люди, е, знаходився біля фори, коли сигнал тривоги, і як почуваються ті люди, яким уже пофіг та тривога. Так що невеличке відео, всім гарного перегляду, всім від Шелудьків бажаю миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте наші Збройні Сили, і ми будемо робити все можливе і неможливе, все, що від нас залежить. Тобто кожен повинен е, рухатися в тому напрямку, якому вважає за потрібне. Так що слава Україні, героям слава, гарного перегляду.
Тяжко селом. Але от така хата, ми їхали, побачили, жіночка на крильці сидить, заїхали, думаємо, дамо їй поїсти щось. Отак вона живе. Як вас звати?
Лариса Єгоровна.
Лариса Єгоровна. Дуже приємно.
Слава Україні.
Героям слава.
Да. Та зайди туди, знімай, щоб побачили. А то може сказати, що нема ні чорта, ні жрать, ні хуя.
І отак от немає, криші нема, нічого нема.
Ну да, кругом десь.
А вона так собі тут живе. Все, грубка в неї тут.
Все окей.
Да, кровать. Каже, днем сплю там, ночью там.
<laughs> Та.
Під грубкою, щоб тепліше було.
Ну да.
Котики, їсти там. Ну, все в неї є.
Та все є, да, да.
Все нормально, дуже героїчна, мощна жінка. Може, хтось допоможе чимось, буде добре. Так що да, така картина.
Так що прибули на місце. Цікава штука, перший раз таку купуємо. Я думаю, Санька не хоче знімати, але він може розказати. Ти можеш розказати, що це таке, можеш її відкрити. Я твої руки можна засніму. О, так що, як воно правильно називається, Сань?
На- насадка, тепловізійна насадка на оптичний приціл.
Насадка. Нам повезло круто, да?
Ну да, оце вона, вон,
Ціна такої насадки в оригіналі,
в районі шести тисяч доларів.
це чия вона у нас?
Пульсаровська.
Пульсаровська, ну це мені нічого не значить, це Литва.
Але Лит- Литва там чи що вона зараз, вони, де вона там збирається.
І, Юра, ну постав оту штучку, та ж е- Діма просив купити якусь насадку, тобто його можна відкривати, це воно виходить як і тепловізор, і як і приціл.
Це, це просто тепло, так, це тепловізор вдівається через байонет, через насадку вдівається отак на, при, на оптичний приціл і все.
Угу, угу.
І через, через лінзу вже дивитись на об'єкт.
Так що ми зекономили, а то Саня каже, чи це Дімон каже, там нема такої штуки. Саня набрав, Саня каже, все там є, все там чинчинарем, там тільки був
Це повний, повний комплект, воно нове абсолютно, і воно навіть не вскривали ще.
крутяк.
Пакетики не, не вскривали.
Ціна питання, нам просто повезло. Воно реально повезло конкретно. Ну, сто, скільки там, сто сорок шість гривень, да?
Щось таке, да.
Плюс-мінус там, да. Ну, то таке, ще розберемося. Віруха, що ти? Тебе ж можна знімати, Юра присутствує, п'ять минут времени, ми вже в столиці, купили таку штучку, штучку-дрючку, реально прикольно, да?
Ну да.
Бач, Віруха, є така, тільки не впусти, бо ха, красота. Тільки що був у директора в кабінеті в першій школі, а тут уже в Києві. Три секунди діла, отак займатися волонтерською діяльністю.
Ага, ще розберемося. Так що це такий невеличкий відеозвіт якраз буде для свата, в нього позивний сват. Йому ж. Е, тим паче для своїх глядачів і підписників. Ми тільки розпочали збір на приціл, не закінчивши на автомобіль для п'ятдесят восьмої бригади, гроші зразу висмикнули, тому що така можливість буває раз у п'ятилітку. Правильно, Сань?
Да.
Да, то і ми вирішили його зразу купити. Ну, а там буде видно, будемо збирати далі. Чи на приціл, чи на автомобіль. Від перестановки доданків сума не поміняється, але реально такої ціни е, немає. І Дмитро позвонив і сказав, вони спілкувалися з Олександром безпосередньо. Ми виступаємо як, як посередники в фінансовому плані, а вони там вже спілкувалися, є номера телефонів по гарантії, по всім там всяким моментам. Так що, фу, штучка-дрючка в нас є, осталося насобирати гроші. Зараз розчитуємося автомобільними, ну а далі буде.
Так.
Ложка.
Мої?
Да.
Чи ж не втомився фоткатися з моїми колесами? Чи ж?
Давай сфоткаємося.
Коти з колесами? Так тяни.
Сфоткаємо?
Да, звісно. Ти не погнав?
Давай, на, давай телефон.
Ні, так колеса давай сюди.
Ні, так я ж тебе хотів.
Біжи, бігом неси коробку. Бігом в машину. То від якогось підписчика нам прийшла посилка, а ми щось завтикали її забрати, да? Помаленьку. Оп, бігом. Давай, будеш фоткатися з дядьком з колесами.
А куди її?
Та лежи в салон. А що ти кажеш, наша наклейка? Ну я вже пороздавав, мене вже нема.
Будь ласка,
Я вам дякую.
на все добре, до побачення, гарного дня.
Як я казав, ти самий-самий-самий кращий з худших.
Блогер.
Блогер. <laughs> Віруха, як ти колеса? Лайк? А ну лайк.
Ще.
А це?
А це колеса.
Лайк. Все, фоточка на пам'ять. Так що, друзяки, прибули з Києва, купили приціл, сразу прилетіли, забираємо колеса. Колеса для Вірухиного однокласника, ну, бившого однокласника, бо вона вже в другу школу ходить. Вірніше, він у другу, вона в третю. Для Руслана Снісара в двадцять першу слюсара.
Плюс.
О, так що такі у нас будуть колеса. Так що фоточка на пам'ять. О, а це батько включив це, чуєш? Ха, вместо фотки я включив відос. Ну нічого, хай буде і так. Все, сейчас как...
Я її не докочу до машини.
Да? Бери коти. Туди до машини батько потім повкидав. Я, наверное, саме більше в Березань резини купляю. Вже думаю, що має магазин, наверное, да? Що, грязні руки?
Да, кожного дня.
Да, це реально після останнім часом кожного дня.
Да, кожного дня.
І така потужна. Це на Наваріка. Це хоч не треба вже відправляти. По місту віддадуть хлопцям. Опа. Що, котижі це? Це силачка?
Все, а тепер задача батькова, да?
Все, я снимаю.
Вже, мабуть, завтра віддамо, да?
Угу.
Дядько Руслан. Сьогодні вже додому. І усьо. Фух. Так що от такі у нас діла.
Все.
Що пишуть?
Куратько Олександр Миколайович.
Шкуратько?
Шкуратько.
Олександр Миколаївич.
Місто Вишгород.
А що там пишуть? Шампунь? Тут написано шампунь.
Це коробка шампуню.
А, ну це не на шпиталь.
Да.
Все, летимо. Що ти побажаєш всім?
Да. Миру, добра.
Скоріше перемоги. Разом до перемоги.
Всім пока-пока.
Працюємо.
Да.